Друзі, привіт! З вами Шалений Короп'ятник. І по проханню своїх підписників зв'яжемо звичайний, але надзвичайно засікаємий короповий повідець. І розглянемо три варіанти. Перший варіант – повідець з поп-апом, з бойлом і комбінований повідець з сніговиком. Поп-ап з пелетсом або поп-ап з бойлом. Я покажу, на які гачки я ловлю, якими матеріалами користуюсь, а також за допомогою яких інструментів ми будемо все це в'язати. Друзі, в'яжемо повідець з поп-апом. Беремо матеріал Climax Cult, можете брати свій, мені він дуже подобається. 25 лібрів. Відмотуємо від бобіни. Петельку. За допомогою отакої голки з застежкою ми протягуємо і затягуємо цю петлю. Зайву частину обрізаємо. Тепер ми беремо поп-ап, одягаємо на голку і вже з голки протягуємо на нашу петельку. І попапчик фіксуємо отаким от стопорочком. Я використовую стопор ESP саме для попапів. Вони мініатюрні і класно фіксують. Обрізаємо. Відміряємо 20-25 см і обрізаємо наш поводковий матеріал. Тепер беремо отаку от резиночку від фірми Korda і обрізаємо 2 мм. Це для того, щоб ваш волос був притиснутий до гачка. Одягаємо на голку і продіваємо оцей от вільний краюшок через голку. Ось вийшла у нас отака от конструкція. Тепер беремо гачок. Я використовую гачок 6 номеру фірми Carp Spirit. Класна форма, така шестиугольна, і класно січе рибу. Тримаємо отак от нашу резиночку і продіваємо зверху вниз гачок. Таким чином, щоб не чіпляти наш поводочний матеріал. Тепер підтягуємо наш попап І ведемо поводочний матеріал в кільце в сторону нашого гостряка. Тепер ми можемо підтягнути. Сам попапчик не має бути дуже далеко від самого гачка. Підтягуйте його ближче. Тепер фіксуємо і робимо від себе 6 обертів. Раз, два, три, 4, 5, 6. Підтягуємо це все і робимо додатковий оберт, перекривши всі оці петельки. І заводимо в тому ж напрямку в сторону нашого гостряка. Затягуємо. І дивіться, наша резиночка має бути на одному рівні з нашим гостряком. Не потрібно її опускати дуже низько і піднімати. І робимо нашу петельку. Довжину підбирайте під водойму і під ваші властивості. Тобто, якщо у нас іл, то ми можемо зробити трошки довший повідець. Якщо у нас жорсткий ґрунт, то ми робимо коротенькі 12-13 см. Отримали ми отакий попап. І тепер перед тим, як ми будемо закидувати, потрібно перевірити його презентацію, чи не вспливає він на поверхні. Бачите, він плаває на поверхні, нам його треба підрізати. Беремо ножичок і підрізаємо трішки з різних сторін, щоб він не підіймав гачок повністю. Ось, тепер у нас презентація те, що треба. Гачок на дні, попап піднятий над дном. Тепер давайте зв'яжемо повідець з бойлом. Відматуємо від бобіни, робимо петельку, затягуємо, обрізаємо, беремо наш бойл, одягаємо на голку і перетягуємо на нашу петельку.
Тепер фіксуємо наш бойл фіксатором і обрізаємо. Відміряємо 20-25 см. Тепер беремо нашу резиночку, обрізаємо, перетягуємо на голку і з голки переводимо на наш повідець. Припіднімаємо. Зверху я роблю для того, щоб якщо ви задінете вашим гачком поводковий матеріал, щоб ви не викидували те, що ви зробили, а просто спустились нижче і далі продовжували робити ваш поводочок. Зверху вниз одягаємо, підтягуємо бойл. І на відміну від нашого попапчика, коли він у нас був зовсім біля гачку, волос має бути трошки довшим. Таким чином, щоб наш бойл отак от проходив по гачку. Тепер ми робимо від себе 6-8 обертів. Все це підтягуємо. Додатковий оберт, перекривши всі петлі, і протягуємо. Ось ми отримали гачок з бойлом. Тепер робимо петельку. Обрізаємо. Ось ми отримали бойл на гачку. І тепер зв'яжемо комбінований повідець. Так, для цього ми беремо ось такі от обмежувачі поплавка, стягуємо на наш поводочний матеріал, робимо петельку.
Обрізаємо зайву частину. Тепер беремо наш поп-ап і бойлік. Можна робити пелет з попапчиком. Зараз обрізаємо, трошки підрізаємо бойлік і попапчик, для того, щоб з'єднання було кращим. Одягаємо на нашу голку і перетягуємо на наш поводочний матеріал. Тепер для того, щоб оце от не їздило по нашому волосу, ми просто будемо фіксувати оцим от стопорочком. Підтягуємо і підтягуємо оцей стопорок. Відміряємо 20-25 см, обрізаємо. Беремо нашу резиночку, обрізаємо 2 мм, одягаємо на нашу голку з застіжкою, протягуємо, одягаємо наш гачок через резиночку зверху вниз і тепер підтягуємо наш бойлік з попапом. Робіть таким чином, щоб у вас волос був теж, як і з бойлом, проходив ось так от гачок. Тобто не підтягуйте як в плані попапу, коли у вас немає волоса взагалі. І тепер обертаємо 6-8 обертів. Все це знову обертаємо і перетягуємо через наше кілечко в сторону жала. Все, затягуємо і робимо петельку.
Ось у нас вийшла отака от насадка на волосі. Друзі, ми зробили три абсолютно різних поводця. З бойлом, комбінований і попапчиком. Кожен має свою презентацію. При використанні дрібних насадок ставте маленькі гачки, при використанні крупних великі гачки. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і чекайте нових відео. І до зустрічі на водоймах.